Євгене, вітаємо тебе в Буковині. Розкажи, як відбувся твій перехід до нашого клубу.
Дуже дякую за привітання. Приїзд пройшов добре, приїхав спочатку в Чернівці, пройшов медогляд, все зробили, і потім доєднався до команди вже тут на Закарпатті.
Перші враження від офісу у Чернівцях, ну і від саме команди.
Дуже хороший офіс, багато чого є, як і медицини, так і теоретичний зал, і сауни, і все таке. То дуже сподобалося.
Буквально декілька тижнів тому лише до Буковини приєднався твій екс-партнер по Карпатах Тарас Саків. Чи розповідав він тобі, як тут все влаштовано, чи радив щось?
Так, трошки говорили. Ну, спочатку ні, бо я вже коли підписав контракт, тоді йому подзвонив, сказав, що ти мене чекаєш чи ні. Він був дуже радий, сказав, так, звичайно, чекаю.
Упродовж своєї кар'єри ти грав за «Металіст» разом із Данилом Каневцевим, знаєш його добре. Чи є ще футболісти в Буковині, з ким ти добре знайомий?
Так, Богдан Бойчук, Кирило Прокопчук теж колись в Олександрії були разом в ю дев'ятнадцять. Ну так, заочно зі всіма, в принципі, знайомий, познайомимося ближче далі.
ЗМІ писали, що у тебе були пропозиції зараз влітку від клубів Української прем'єр-ліги. Ти все-таки обрав Буковину. Розкажи, що саме схилило тебе до жовто-чорних.
Були там деякі так пропозиції, але першою була Буковина, яка подзвонила і хотіла, і дуже так наполегливо вона цього хотіла. Тому варіант пішов на Буковину, тому що це амбітний клуб, який ставить перед собою задачі. І саме головне, що цей клуб прогресує, і можна разом з цим клубом прогресувати і давати результати.
Ти сьогодні провів вже перше тренування із командою. Як тобі е, робота з тренерським штабом Сергія Шищенка?
Я чув від деяких знайомих хлопців, які працювали з цим тренерським штабом, що дуже добре відносяться до футболістів, багато ігрового, багато ігрових вправ з м'ячем, мені це цікаво. І так, перше тренування пройшло добре, трошки спека, але нічого, все добре.
Те, що ти приєднався до команди саме в розпал е, тренувального збору, не на початку, коли закладалася е, фізика, так би мовити, а, а саме під час, е, додає трошки важкості до адаптації, до втягування і, і так далі.
Так, я думаю, що це пару днів і буде все добре. В відпустці тренувався, Тому я не думаю, що це буде якісь проблеми.
Чи можеш ти розповісти, чому завершилась ваша співпраця з Карпатами і взагалі як можеш описати ось останні два сезони у Львові?
Це дуже приємні спогади за місто, за команду. Дуже радий, що я там побував, допоміг команді підвищитися у класі. І минулий сезон ми боролися до останнього туру за Єврокубки. Ну, всі, всі хороші там хлопці, і так, також і тренерський штаб дуже добре відносився. Ну, розійшлися, так сталося, по обоїм сторонам, так сказати.
Футболісти не люблять про себе, я знаю, говорити, але от розкажи нашим вболівальникам, який ти футболіст. Ми знаємо, що твоя позиція – це в основному правий вінгер, де ще можеш зіграти, ну і де тобі найкомфортніше.
Так, найкомфортніше то правого вінгера грати. Ну, чим так, напевно, найбільше славлюсь, то, напевно, дриблінгом. Люблю дуже обігрувати в один в один. Кажуть, не цуратися цього, загострювати гру, намагатися бути ефективним в атаці і, звичайно, якомога більше допомагати в захисті.
Як тебе прийняли в команді от за ці перші буквально там години?
Так, дуже добре прийняли хлопці, я ж кажу, що деяких знаю, тому це не було проблемою, адаптація. Я, все пройшло дуже добре.
Чи побачимо тебе в найближчому контрольному матчі, як думаєш?
Та я думаю, так, звичайно. Де ж не набрати форму, як в контрольних матчах.